Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на обзорі така гайка. Брали ми її на AliExpress. Ссылки не буду залишати, вона недорого стоїть, то ли сто гривень, то ли до ста. І зараз я її буду відкручувати після того, як я вирізав такий квадратик. До речі, це буде будуча, будучий горіхокол. Товщина десь п'ять міліметрів. І по дванадцять було два отреза, ось до тут один, тут один. Ну і тут ще трошки я різав ось до заготовки. Це у нас будуть паралельки на фрезерний. А це заготовка для, теж для горіхокола. І е, в роботі, як ви знаєте, тут воно саме себе зажимає. Буває так зажимає, що оця кнопка внутрі е, відривається, е, точніше ламає паз, в якому вона затискає, коли ми відкручуємо. І зараз ми попробуємо відкрутити, як же ж воно буде відкручуватись після того, як воно попрацювало. Так, зажимаємо кнопочку. Тут наблюдаю такий легкий люфт. Не знаю для чого це, чи це брак, чи це так повинно бути. І починаємо проворачувати. О, все. Тобто е, гайка працює. Отак воно потім назад стає. Ключ, ви знаєте, часто дуже губиться. Но е, чим унікальна е, бошовська нижня шайба? Тим, що тут е, по кругу у нас є резинове кольцо, воно там в пазу. Е, якщо у вас обична болгарка, можна на цю шайбу вирізати з картона, е, ну, картонову шайбу, там міліметр товщини. І буде точно такий самий ефект. Получається, що оця резинова шайбочка не дає сильно вижиматися е, гайки. Гайка та, що під ключ. Помню, у мене було такий інтересний случай, тільки я купив болгарку, встрів знакомого, ми щось розговорились, і він мені каже, в першу чергу під цю гайку, не цю болгарку, другу, під цю шайбу виріже собі картон. Ну, я його не послухав, то в мене так зажало було диска, що вирвало Кнопка вирвала там внутрі, воно ж тут все дюралеве чи алюмінієве, вирвала свій, своє місце, то прийшлося відкручувати ключами. Тепер я його вспоминаю, що цікаво, так він мені встрівся на путі, той чоловік. Предупредив мене, ну і я його не послухав. Так, ну і вертаємось до нашої гаєчки. Тобто вона працює, її можна заказувати і не шукати, де ключ. Хоча він должен лежати завжди на своєму місці, на гвоздику. А ще я бачив, люди прикручують ізолентою прямо до шнура і пользуються. От, в принципі, все, що я хотів показати. Повірте, от буквально після того, як я ось до тільки що зайшов в майстерню, вирізав цей квадрат і ще навіть не відкручував. Це не, не реклама, тому що не я їх продаю. І з тим продавцем, що на Аліекспресі, в мене нічого общого нема. Тобто гайка працює, її можна брати. Ось, в принципі, все. До побачення. Скоро буде відео про горіхокол. На все добре, мирного неба.